Привіт! В цьому відео ми з вами навчимося працювати з динамічною пам'яттю в C++, дізнаємося, навіщо вона потрібна та як її можна використовувати. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itproger.com. На сайті ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок на сайті я залишу в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Сама мова C++ була розроблена ще в ті часи, коли комп'ютери були зовсім непотужними і робота з пам'яттю виходила в них на перший план. У C++ реалізували концепцію динамічної пам'яті. Це коли ви можете зайняти оперативну пам'ять комп'ютера на певний час, ви можете попрацювати з нею, а пізніше очистити її або, іншими словами, звільнити цю пам'ять. Щось на кшталт оренди пам'яті для своїх цілей на деякий час. І от навіщо це потрібно? Справа в тому, що оперативна пам'ять на комп'ютері, вона не є безмежною. Навіть у сучасних комп'ютерах вона все одно має певні обмеження. Ви можете швидко її заповнити, створюючи змінні, масиви та інші більш складні структури і об'єкти. Щоб такого не сталося, за пам'яттю потрібно стежити. У C++ всі речі, що ви створюєте, змінні, масиви, об'єкти, все це займає місце, і це місце звільняється тільки в момент завершення програми. А до цього воно постійно зайняте вашими даними. І от у C++ придумали концепцію динамічної пам'яті. Тобто ви можете виділити пам'ять, сказати, що ви запишете туди якесь значення, а пізніше, коли вам ці дані вже не будуть потрібними, ви можете очистити пам'ять. А тепер давайте все це спробуємо описати на практиці. Для початку я пропоную створити якусь змінну. Це може бути будь-яка змінна, нехай це буде int num, і у неї буде певне значення, ну, наприклад, 10. Наразі ми створили звичайну змінну, і для такої змінної в оперативній пам'яті комп'ютера було задіяно 4 байта, адже це integer і на нього виділяється 4 байта. І оці 4 байта, вони будуть звільнені, тобто вони будуть видалені лише в момент закінчення програми. Тобто, коли ви запустите програму, у вас запуститься функція main, тут буде створена оця змінна, для неї буде виділена пам'ять, і лише потім, коли програма буде повертати число 0, тобто в момент завершення програми, в цей момент оці 4 байта вони будуть звільнені, ну або ж видалені. І щоб нам більш динамічно якби управляти пам'яттю, ми якраз можемо використовувати цю всю концепцію динамічної пам'яті. І навіть до такої змінної ми також можемо застосувати цю концепцію, але відразу скажу, що зазвичай до звичайних отаких от змінних динамічну пам'ять не використовують, адже все ж таки ці змінні, вони хоч і займають певну пам'ять, але ця пам'ять дуже маленька, ну і немає сенсу просто витрачатися на динамічну пам'ять. Ну, тобто немає сенсу з цим всім працювати. Зазвичай динамічна пам'ять, її використовують, коли ми говоримо про різні масиви, адже там вже декілька елементів, кожен елемент він сам по собі займає там 4, там 8 байтів і так далі, ну по-різному, в залежності від типу даних. Або ж динамічну пам'ять використовують при роботі з об'єктами. Ну, це тема майбутнього, ми ще пізніше будемо вивчати класи та об'єкти, і там також будемо використовувати динамічну пам'ять.
Наразі я пропоную зробити от що. Ми давайте скажемо, що все-таки це в нас буде не змінна, а це в нас буде певний масив. Ось так я його тут прописую. Давайте скажу, що в цьому масиві, ну, нехай буде три елементи. Це означає те, що тепер у нас наче як створюється, ну, можна так уявити, що це три змінних створюється, тобто такий масив він вже буде займати 12 байтів, адже ми 3 множимо на 4 і отримуємо 12. І, звісно ж таки, це знову-таки не дуже якийсь великий у нас об'єкт, під нього також можна було би не створювати цю динамічну пам'ять, але це вже більш хоча б виправдано. І от, щоб нам створити тут динамічну пам'ять, нам потрібно присвоїти сюди таке значення, як new. New – це ключове слово, за допомогою якого ми виділяємо пам'ять, і далі ми просто вказуємо, під що ми виділяємо пам'ять. Я вказую те, що ми виділяємо пам'ять під масив з трьох елементів. Ну і наразі все це видає нам помилку, адже тепер, коли ми працюємо з динамічною пам'яттю, у нас повинен бути трохи інший синтаксис опису масивів. Тобто ось тут тепер я не вказую, скільки в нас елементів, а до назви нашого цього масиву, або після просто типу даних, ми вказуємо ось таку зірочку. Що таке зірочка? Це по факту вказівник, і про це в нас буде окремий ще урок, де ми навчимося працювати з посиланнями та вказівниками. Це досить важлива тема, але наразі ми давайте просто не будемо на цьому загостряти увагу і просто пропишемо ось таку зірочку, будемо знати, що це вказівник і це потрібно, щоб нам створити динамічний масив. Пізніше ми про це ще поговоримо. Отже, тепер в нас є масив, але він працює з динамічною пам'яттю. Тобто наразі він так само займає 12 байтів, адже в нас тут виділено 3 елементи. Наразі він буде працювати так само, як і звичайний масив, але просто пізніше ми зможемо видалити цей масив і він не буде вже займати пам'ять. Для початку давайте просто попрацюємо з цим масивом. Наприклад, я хочу встановити значення для першого елементу, ну, по індексу 0. Отже, я роблю все те саме, що ми раніше робили зі звичайними масивами. Ось, звернувся до індексу, встановив якесь значення, потім я це значення можу переписати, можу виконати якісь математичні дії і так далі. Все це буде працювати як і раніше. Крім того, ось тут ви можете прописати такі фігурні дужки, і в них ви можете вказати значення для всіх ваших трьох елементів. Ось я це якраз і зробив. Ну а пізніше просто переписую значення певного елементу. Також додатково я давайте спробую вивести на екран оцей мій перший елемент, ну і в кінці ще будемо виконувати перехід на новий рядок. Якщо таке запустити, ми побачимо, що на екрані в нас буде виводитися число 45, ось ми це дійсно тут бачимо. Тобто зараз робота йде як зі звичайним масивом. Але в чому тут полягає плюс? В тому, що Ми тепер можемо в будь-який момент очистити пам'ять та видалити повністю весь цей масив. Як це можна зробити? Це робиться за допомогою ключового слова delete. Тут, оскільки ми працюємо з масивом, то після delete потрібно вказати ось такі ще квадратні дужки і вказуємо, що конкретно ми видаляємо. Ми видаляємо ось цей масив nums. Давайте ще для прикладу ми після того, як ми все це видалимо, знову спробуємо вивести перший елемент масиву. Я навіть тут напишу певний додатковий текст, наприклад, res, і ось в такому форматі. Ну і давайте цей res ще і зверху також пропишемо. І от що ми з вами зараз побачимо. Ми побачимо те, що спочатку в нас тут виводиться 45, ну тобто все коректно, а от вже другий раз в нас нічого не виводиться, просто з причини того, що ми тепер звільнили пам'ять, ми видалили, можна сказати, цей масив, а тому ніяких значень вже більше немає, ну і нічого на екран не було виведено. Отже, таким чином ми з вами скористалися динамічною пам'яттю, ми виділили пам'ять, попрацювали з цим масивом, і в той момент, коли нам вже це не було потрібно, ми просто видалили цей масив. Точно так само ви в майбутньому можете створювати не тільки масиви, можна працювати і зі звичайними змінними або ж об'єктами. Ну, про об'єкти, знову ж таки, пізніше ще поговоримо. Якщо казати просто про звичайні змінні, давайте швиденько це розглянемо, то для цього нам потрібно просто видалити оці квадратні дужки та встановлення значень. Тобто ось я створюю просто звичайну змінну, виділяю під неї пам'ять. Звісно, ось це вже потрібно буде все закоментувати, адже ми не працюємо з масивом. Ну а видалення пам'яті, воно буде просто без квадратних дужок. Ось таким чином. Тобто це приблизно те саме, просто видаляються ці квадратні дужки, ну і тоді ви працюєте з звичайною змінною. Але знову ж таки, звичайні змінні, вони досить малі, для них немає сенсу використовувати цю динамічну пам'ять, а вже для масивів в цьому є певний сенс. Ну що ж, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Якщо так, то не забувайте підписуватися на мою телеграм-групу, посилання буде в описі до цього відео. І побачимося з вами пізніше. Бувайте!